Друзі, мої вітання. І такі дами знову з вами на морі. Цей раз спробуємо половити під час шторму. Дивіться, у нас така, ну, середня хвиля, це невелика для нашого регіону. Берегової лінії майже немає, все підмиває. Але закинутися можна. Е, море хвилюється. Оснащення, на яке ловлю, у мене все в описі під відео. Камбалу ми ловимо на таку чудову нарядну оснасточку. Дивіться, вона гламурненька, вони бувають різні. Зазвичай вона завжди йде на два гачки і груз ставите по погоді, за вашим баченням. Тут плаваючий груз, так, цю оснастку я не в'яжу, я купляв на оснастки, така в мене перша. Наживка на камбалу у нас іде малосольна феріна, попередньо засолена. Вона добре храниться в морозилці. Вигляд беремо з хвоста, гачки такі великі, доволі великі. Опа. Якщо свіжа, вона просто порветься. <laughs> Заряджаємо остальні, то же саме жбурляємо, чекаємо. Ну, то есть порибалимо. Погода класна, до речі, вітру взагалі немає. А, накатна хвиля це у нас називається. Море просто чудово, на вулиці тепло. Так, наче дощик моросить. Обично я стою так, напевно, метрів п'ятнадцять ще від удочки до води, але не цей раз. Цей раз навіть прогулятися. Ну, погода гарна по-своєму. Це класне. Кілька годин не одної покльовки. Пообривав снасті. Ідемо ловити в друге місце. <laughs> Благо, пляжі пусті, людей немає. Дуже багато зацепів. І слідуюче місце у нас тут зараз берега не буде. Буде каміння. Можливо, це краще. Кидати будемо з каміння. На старому місці лову пообривав всі оснастки. Тобто ушло в мене чотири оснастки. Там геть.
Кулька. Звідкись прилетіла. Таке гарне місце, дивіться. <laughs> Місце чудове по-своєму. Бо хвиля тут більша, трави менше. Но по рибки поки тишина. Да, хвиля гарна яка, дивіться. Клас. Два таких бичка. Напевно, і третій був, но зійшов. Тобто бичок проклюнувся. Взагалі було тихенько щось. Більша частина дня тихенько, і це, бачите, ну, появилась рибка. Ловлю на бичкову снасть. На бичкову снасть <laughs> бичок і ловиться. Перезакидую кожних, напевно, хвилин сорок. Кидай стараюсь на максимум. Так, напевно, соберемо, закинемо ще одну удочку. На фідері хоч клювання видно. На тих жорстких приходиться перезакидувати. Ну, груз великий. Там чисто так. Якщо <laughs> сидить, то вже сидить. Я ж говорю, плюс цього місця, що тут зацепів немає, не дивлячись на камні. Ну, гарні бички, доволі гарні. Посидим, поки є фіріна. А, і на фідер зразу покльовочка. То, що достать, звісно, да. Красота яка. Говорю, що... Ух ти! <laughs> Укусив мене. А, да, то есть пішов кльов, дивіться. Ну, так, діставати тут трошки сложно. Знаєте, тянеться як маленька камбала. А тут знову таких два вцепилось. Тяжело, ця жорстка удочка, на ній не видно. На фідері чудово видно. Так, дивіться, як гарно. Такі бички, знаєте, гарнющі. Зачот.
Прям закидаю відразу практично. Ну, я фірінку вже ріжу на маленькі частинки. Зараз перезакинемо ще одну на дальню. Ну, на бичка пойдет. Дивіться, хвиля яка. І, як не дивно, рибка клює. Кидаю прилично, напевно, метрів вісімдесят. Якщо сильно камінюкою розплистать, може камбала й получиться <laughs> маленька. Красота. Мій улов покамість. Зазвичай я тут ловлю з піска, коли хвиля менша, є берегова лінія, але сьогодні. Але ж під час шторму, ну, рибалка по-своєму, якби чудова і більш цікава, напевно. Заводив каміння. Я тут ловив камбалу кілька разів і доволі таки удачно. Ну, бачите, раз на раз не приходиться. Поки в очікуванні. Покльовка, фідер. Ох ти, дивіться, гарно, як клює. Опа! Проблема більше дістать тут. Так, йо. Такий малиш, чесно, а клював іменно як здоровенна якась риба. Великий так не клює, як вот это, прям. Так, так, знаєте, тяжко йде. Риба точно є. Того й тяжко йшло. Два таких бобиря. Іменно, да, хороших. Да. Бачите, бучка якийсь жор сьогодні. Один. Але все одно діставати треба, тому що більш нічого не вцепиться. Навіть якщо і один сидить на оснастці, ні, бучок може ще вцепитися, камба. Скоро буде темніть, день зовсім маленький. Рибка чудово ловиться. Тобто, ну, піймав, рибки наловив более чим. Є добряче так. Опа!
Такий добрячий. Це добрячий, раз клюєш так, що видно, то це дійсно доб... А, да, хвиля стає більша. Вітер в нашу сторону, з моря. День зовсім маленький. Так. Тобто на таку рибалку знав би, взяв би ліхтарик, ще годинки дві можна по темну ловить, бичок іде на ура. Так що ми, ну клює, бичок клює. Але ж цільова рибка друга була сьогодні. Де? Раз за разом. Так, ну що, друзі, спакувався. Так чудово ми горочку бичка підловили. Стемніло. Всім пока, до нових зустрічей. Тобто камбали сьогодні не було, ну на днях виїдемо, ще спробуємо. Е, така була рибалочка на шторм. До зустрічі.